Я вітаю телеглядачів і сьогодні запрошую до дуже затишного дворика на вулиці Рубчака, три. І поруч зі мною людина, яка створила усю цю красу, мешканка будинку пані Оксана Романів. Е, Пані Оксано, доброго дня вам. Е, Обмовилися ви, що е, створили таку клумбу за вказівкою. Розкажіть, будь ласка, як вирішили взятися за цю нелегку справу?
Ну, просто придбали тут квартиру. Квартира на першому поверсі. Ну, звичайно, що біля балкону той, хто живе на першому поверсі, повинен робити порядок. Ну, і, і моєму татові не сподобалось то, що тут просто росте трава. І він сказав, в кожної газдині біля дому має бути порядок і квітка. Ну, так я і зробила.
З чого ви починали роботу над цією клумбою?
Просто, просто взяла, перекопала і просто звичайні квіти почала садити. Далі дітки почали заглядати, їм почало то подобатись. Ну, для них квітка – це мало. Ми тоді зробили млин. Попри млин ми зробили е, возик, потім е, кладочку. Ну, але ще ж і, і то потрібно чимось прикрасити. Познаходили ті іграшки і так щось зобразили.
Розкажіть, будь ласка, маєте багато декоративних елементів, це не тільки каміння, але і, власне, такий млин, возик, як ви обмовилися, е, місточок невеличкий. Е, Невеликий елемент, але все-таки, мабуть, багато роботи над ними. Розкажіть, будь ласка, як ви робили їх?
Це, це мої хлопці робили.
Сини.
Так. Мої сини з татом, з чоловіком на протязі зими, на весну, щоб вже на Пасху було готове, щоб ми вже остаточно зробили гарну грядку. Вони це все зробили своїми руками, знайшли в інтернеті. Маленькі, помаленькі по дощечці носили. Ну, звичайно, тягнулося довго. В хаті робився хаос, пилки було дуже багато, але, але зато красота.
Так, насправді дуже красиво. Розкажіть, як господиня клумби, який ваш улюблений декоративний елемент тут?
У мене немає цього. Тут улюбленого. Я, стар... я, я, я навіть не можу назвати, сказати всі назви, які квіти тут ростуть. Воно мені подобається, я купила і посадила. У мене немає такого назви. Мене не цікавлять, я не зациклююсь на назві. І чи вона в мене буде один рік, чи вона в мене буде кожного року цвисти. Я просто посадила. Нехай буде тільки цього року. Я на слідуючий рік піду куплю знову. Але щоб воно було. Все.
Е, ну і розкажіть, будь ласка, маєте дуже цікаве дерево, воно досить оригінальне, це е, в народі принаймні називають дурман.
Ні. Це не є дурман.
А що це?
Це є е, брухманція. Е, дурман, е, він є отруйний, і він е, після того, як він відцвітає, в нього шишки. Тут немає шишків ніяких. І дурман, е, ну не можу сказати, він там має поганий запах, але він не пахне. Він не має як такого запаху приємного. А брухманція розцвітає, відкриває квітки е, на вечір і має дуже гарний запах. Ну, він, він просто не зрівняється ні з, ні з одними духами жінки.
Е, відомо, що такі дерева загалом бояться холоду.
Я його, та. Я його кожного року забираю до хати, в квартиру.
Як ви доглядаєте? Е, Тобто він, він там посаджений у горщику такому?
Ні, ні. Ні, він...
Ви, ви, ви викопуєте?
Та, я його викопую, пересаджую і цілу зиму тримаю в квартирі, потім його обрізаю.
Квіти тримаються, мабуть, до зими.
Ну, не можна сказати, що вони тримаються до зими, тому що йде переміна температури, холод, і я, я його пізно викопую. І в квартирі тепло.
А скільки років у вас уже це деревце?
О, років п'ять, але його виростила з насінини.
Е, насінина, це має бути, значить... Ага, ви купили в інтернеті, не було плода, була тільки насінина.
Ні, ні, та, та. Воно таке, от, от можна сказати, з нічого. Так, гліц, так гліцинія в мене сюди йде, я теж її з насінини в інтернеті купила, виростила. Воно дуже помало росте, але воно потім з часом дуже красиво.
Вона дуже красива, направду. Е, чи маєте ще якісь, е, чи плануєте ще якісь покращення своєї клумби?
Так. У мене ще має бути тут хатка і криничка. Ну що поки що мої хлопці не згодилися на це.
Ну, у вас така суто українська тематика.
Ну, ну ми ж українці. <laughs>
Розкажіть, будь ласка, про те, як сусіди ставляться до вашої клумби і загалом чи бережуть її, бо дуже часто ми стикаємося із таким нерозумінням, нецінуванням людської праці.
Ні, немає такого шкоди, ніхто мені тут не робив.
Ну так не можу сказати, на самій території там діти полюбляють зламати, тому що я і на території висаджувала е, деревця, ну, уви, не вижили. Тоді ми отут взяли з чоловіком, огородили, і шкоди не роблять. Ні, діти, діти радуються, це саме основне. Як дитина підбігає до, е, до тої огорожі і все укає, акає, десь там тої, а та, і воно ну, і за того робиться.
Мабуть, увесь вільний час на балконі проводите, дивитись на цю красу.
От мало того вільного часу, якщо він появляється, я тоді сюди біжу, ту травичку полоти.
Чи часто прополюєте клумбу?
Нема так вже аж дуже такої великої потреби часто, але стараюсь.
А в вашому дворі є таке?
Є в нас всі цілий ряд е, попри дім, всі клумби маємо, і поївши на три. О.
Мгм. Е, А е, чи ви, ви тут часто буваєте, так?
Я дитину бавлю тут.
Мгм. Дитина любить і там перебувати.
Он там дивляться, там є е, і ті іграшки, вони дивляться, квіточки та Олечко. Є квіточки там тьоті? Є, ну скажи.
Вітряк, трошки вітер воно
Та вітер, та вітрячок є.
Ну і ось поруч із такою барвистою клумбою завжди хочеться перебувати. Біля будинку постійно гуляють діти, е, свій вільний час проводять і дорослі, і всі вони надзвичайно вдячні пані Оксані, яка своїми руками створила таке квітуче диво. А передача «Мій двір» і надалі обіцяє знайомити вас із найбільш затишними двориками нашого міста. На все добре.